Вітаю! Впевнений, що ви вже бачили кадри з Вінниці. Хто не бачив, у мене є в Телеграмі. Телеграм легко знайти в пошуку Сергій Ягодзінський і потрапити. Канал більше ніж на двісті тисяч. Так ось, вночі, вночі люди намагались визволити своїх знайомих, друзів і так далі, колег, штурмуючи стадіон. Ну, відео вже розлетілось по всьому інтернету, вчора стріми проводили там і так далі. Деякі жіночки стріми проводили, хлопці стріми проводили. І ви знаєте, я, ну, я потім розкажу про деяких стрімерів, а, а паралельно з цим, от в цей же самий час, коли в Вінниці кричать «Караул, подивіться, що відбувається», штурмують, б'ють там і так далі, а паралельно з цим у столиці, де вже відомо про тридцять одного загиблого, паралельно з цим же, інші люди, такі ж самі українці, чи не такі ж самі, ну такі ж самі українці, влаштували прайд-вечірку. Ну, з усіма нюансами і приколами, а саме чоловічої сторони цієї справи. Відео, фото я теж в Телеграмі залишу, будь ласка, ви можете все це подивитися. Обіймаються, носиками труться, ну, все мілота-мілота. І оце два світи, нібито. Нібито два світи. І оті, що штурмують, очевидно, що будуть мати претензії до тих, хто влаштували вечірку, і взагалі ігнорують те, що хтось там щось штурмує, їм взагалі байдуже на те, що там штурмують. А тим, що штурмують, їм байдуже на тих, хто хоче жити. Просто жити, насолоджуватися життям, кохати, бути коханим і так далі. Ми ж нікого не засуджуємо. Просто вам показую, як воно буває. Половина світу отак, половина отак. Знаєте, пісня була. Половина світу плаче, скаче половина. І от виникає питання, а хто з цих людей більш правий? Одні прийшли влаштувати протест, визволити своїх. Благородна справа. Окей. А інші кажуть, ви так задовбали. Оці, що протест влаштували в Вінниці, вони також вийшли, тому що їх задовбало. А ці, ці Т Ц К не тронуті, ну поки що там, чи хто там, чи як воно там відбувається, чи іншими проблемами не тронуті. І їм теж пофіг, їм теж байдуже, і тим байдуже, бо їх вже все задовбало, і цим байдуже. Тільки ті пішли своїх друзів там витаскувати, а тепер отримують строки кримінальні. І ці точно так само, і теж кримінальна справа заведена. От я зараз нікого не засуджую і нікого ж не виправдовую. Просто вам показую, як воно буває. І тим пофіг, і тим пофіг.
І тільки дві різні картинки. Ті так, а ці ось так. Все реально як у пісні. Половина світу плаче, скаче половина. А тепер я провів деяке невеличке розслідування. В чому його суть? А, я вчора бачив, як це все розвивалося, намагався вивчити там, чимні українці писали мені в телеграмі, що, професор, не, нічого про Вінницю не кажеш. Друже, так ти вже все подивився про Вінницю. Причому все подивилися, всі стріми передивились і прийшли мені розказати, що я щось не поставив. Я все поставив, коли розібрався. Подивився, що там, як. У мене тут питання до тих, хто кричать мені, що я там щось не поставив. А що ви поставили? Де? Ви десь поставили? Можна там ваші посилання на ваші соціальні мережі, можливо, ви TikTok ведете, можливо, Facebook, можливо, там, ну, можна подивитися, ну так, щоб воно не було там, знаєте, анонімка і незрозуміло, хто це. Може, то бот веде, може, то штучний інтелект веде, Бог його знає. Ну, а так, щоб була видна громадянська позиція. Ну, в основному немає у людей. Ну, то ладно, головне ж мені претензію виставить. Хоча все є на каналі, підете почитаєте. Так от, вирішив я поцікавитися, а як жили ось ці люди, які вчора у Вінниці кричали «Рятуйте караул», як вони жили в дві тисячі двадцять другому році? Так ось, в одної людини, яка вела стрім, святий Борис Джонсон, вірю в перемогу, вірю в президента, вірю в котиків З С У. Але це все було в дві тисячі двадцять другому році. Потім в дві тисячі двадцять третьому. А що ти робиш? А чи ти донатиш? А що ти зробив для армії? В двадцять четвертому році якось відео набули іншої тональності у людини. Ну, тому що мобілізаційний закон змінився, і виявилося, що слава то З С У, але коли це тебе почало стосуватися, безпосередньо тебе, то вже якось трішки не так, трішки напряжно вийшло. А в двадцять п'ятому році вже позиція зрозуміла. Ой, що це твориться, люденьки, рятуйте, люденьки, рятуйте. А коли ви Боріса Джонсона підтримували? Коли я розповідав, чим це все закінчиться, ви не були на моєму боці. Ви не були поряд зі мною. Ви не підтримували мою позицію. Ви тоді мені заходили і писали бредоту в коментарях. А зараз ви же заходите і пишете мені бредоту, а чого я не поставив відео з Вінниці. Поставив, і відео поставив, і фото поставив, і написав усе, і все, що думаю про це, написав.
От виникає питання, як можна побудувати країну, в якій люди живуть одним днем і хочуть в цей конкретний день почути тільки те, що їм потрібно в цей конкретний день. Все, що буде завтра, їх не стосується. Все, що було вчора, то були не вони. Друзі мої, так країна будуватись може. Але очікуйте, що ваші халепи, ваші проблеми, якщо ви в них потрапите, будуть стосуватися тільки вас. Власне, воно так і відбувається. І тому одні штурмують у Вінниці стадіон, а інші, інші проводять прайд-вечірку. Ті, хто на вечірці, плівать хотіли на тих, хто штурмують стадіон, а ті, хто штурмують стадіон, плівать хотіли на тих, хто проводить вечірку. Вони б і самі хотіли б бути б на вечірці, ну, може, не на такій, або й на такій. Але у них сьогодні інша справа. Завтра, завтра звільнять людей, яких там Т Ц К взяло, і оці люди завтра вже, завтра вже будуть десь на пиві, на шашличках і так далі. Завтра же в когось станеться проблема і халепа, і оці люди, які ще вчора вночі вимагали: поширь, подивися, а, а чого ти мовчиш? Ну, я не мовчу, я все написав. Вони ж завтра слова не скажуть, якщо у вас буде халепа. Слова не скажуть. Я знаю, що я кажу. І отак ми живемо. Половина світу скаче, плаче половина. Тому я вас і закликаю не жити подіями одного дня, намагатися думати, що відбувається, намагатися жити а, відповідно до ситуації, яка є. Десь, можливо, скромніше, а можливо, десь і ні. Тому що ми побудували зараз таку країну, в якій, попри загальну біду, люди всі в своїх проблемах. І ніхто не буде вирішувати вашу проблему, якщо ви сьогодні кричите «караул», а завтра вам буде байдуже на караул, який відбувся з іншими людьми. Тому, друзі, підписуємось, не агресуємо, читаємо, поширюємо, коментуємо, стаємо спонсорами каналу і пам'ятаємо, що у нас є спільна проблема, спільна біда, і вона дуже велика. І для того, щоб ми з вами будували громадянське суспільство, ви повинні жити не одним днем і не тільки вашою проблемою. Власне, я це й роблю. Ну і не перетворювати вашу проблему на проблему світового масштабу. Бо цей світовий масштаб для вас цікавий тільки в один день. Завтра вас цей світовий масштаб цікавити не буде.
А хтось уже вліз в якусь халепу, хтось уже почав якісь процеси. А ви завтра вже випилялись, тому що проблема для вас зникла, і ви вже хочете ходити в клуб, а не перейматися людьми, які десь намагаються визволити свого брата, кума, свата і так далі. Бачите, як живемо? Подумайте про це. І не забувайте підписуватися.